Всім привіт! Ви на каналі Марія Про 12. Історія називається «Сюзанка і її пригоди». Перед відео поставте вподобайку і підпишіться, щоб продвинути це відео. А ми починаємо. В одному місті жила собі Сюзанка. Ви спитаєте, хто це? А я вам скажу. Це дівчинка, яка живе в країні Китай, в місті Фанлінер, в квартирі 46, в 9-му під'їзді на 11-му поверсі. Сюзанка мала все – батьків, любов, друзів, окрім домашньої тваринки. Вона дуже її хотіла, але батьки не дозволяли. Одного разу, коли дівчинка сиділа в своїй кімнаті і думала про тварин, читаючи книгу, то раптом вона щось побачила. Вона озирнулася і побачила незвичайну книгу, яка лежала на її шафі. То була перша частина Гаррі Поттера, яку її двоюрідна сестра залишила для Сюзанни. Коли дівчинка побачила цю книгу, то вона обережно взяла її і почала читати. Ця книга їй сподобалася, адже вона читала її навіть вночі. І ось коли Сюзанна дочитала першу частину Гаррі Поттера, то вона побігла спитати у мами, чи є така друга частина. «Мама, а у нас є друга частина Гаррі?» «Є, доню, у тата в кабінеті». І дівчинка побігла в татовий кабінет. Вона зразу її знайшла, тільки хотіла її взяти, але побачила тайний прохід і спитала сама у себе: «Це що ж, я потягнула за книгу і відкрився тайний прохід?» Обережно його роздивилася і пішла туди. Там було все незвичайне, тому що було в стилі, як сказала Сюзанна, Гаррі Поттера. А потім, коли дівчинка пройшла достатньо шляху, вона побачила третю частину Поттера і знову спитала в себе: «А де вона взялася? Ох, а я ще навіть другу не прочитала». Взявши третю частину Гаррі, вона пішла далі. Вона йшла около години, бродячи по всій тайній кімнаті, і нарешті побачила якусь живу істоту. То був Шайлушай, який охороняв вхід в іншу вселенну. Потім дівчинка підійшла і спитала: «А ти хто?» – спитала Сюзанна. «Я Шайлушай, радий побачити якусь нову істоту». «Вау, тут так гарно, але ти би міг мене пропустити в цю чарівну країну?» «Ну, міг би, але не можу». «Чому?» «Мені заборонено туди когось пускати, тому що мій пан Волдемор, якого ти бачила, забороняє. Тому що туди колись прийшли двоє, і там все стало не так, як потрібно». «А хто ці двоє були?»
Це був Гаррі та Герміона, яких ти теж бачила. А до чого відноситься Снейп? Він друг Волдеморта. Тому він тут теж висить. Ну, я нічого поганого не зроблю. Ну, добре, я тобі повірив, не підведи. І Сюзанна обережно відчинила вхід і зайшла, захлопнувши. А коли дівчинка і озирнулася і зайшла, то побачила дивну картину. Чомусь все було солодке, навіть жителі. А, тоді я зрозуміла, що мав на увазі Шайлушай, коли сказав, що вони зробили щось не так, коли повернулися. А вони просто їх їли, <laughs> засміялася дівчинка. Але коли вона ходила по місту країни Смачні люди, то всі дивилися прямо на Сюзанну, і скорі вона потрапила на бал мармеладний, і він так і називався. Але весь бал дівчинка тільки сиділа, бо вона не любила танцювати. І в кінці до неї підійшов пан Маршмеллоу і сказав: «Хто ти?» — сказав Маршмеллоу. «Я дівчинка, мене звати Сюзанна». «Ну, це я зрозумів. Але як ти тут опинилася?» — сказав він. «Ну, мене впустив Шайлушай». «Наш страж?» «Так». «Я так і знав. І тим більше ти можеш зробити те саме, що і Поттер, і Герміона. Думаю, він про них тобі розказував». «Да, розказував. Ну, я не така». «Це добре. А навіщо тобі тут бути?» «Щоб дізнатися, де друга частина Гаррі Поттера». «І все? Тоді тобі завдання — знайти червоний ключ. Будь ласка». «Ну, добре, а де його шукати?» «В нашому селі Луски Сулак». «Добре. Це за містом знаходиться». І після того, як Маршмеллоу розказав, де знаходиться ключ, Сюзанна вирушила на його пошуки. По дорозі вона думала, як потрапити до села Луски Сулак. І як тільки вона почала про це думати, мимо проїхала якась машина. В ній сидів Довговус. Він побачив незнайому дівчинку для себе і озвався: «Дівчино, куди прямуєте?» «Мене звати Сюзанна, я прямую до села Луски Сулак». «Дуже приємно, мене Довговус. А навіщо тобі туди?» «Мене попросив пан Маршмеллоу, щоб знайти червоний ключ». «О, я знаю, де це, сідай». Сівши, вони з Довговусом поїхали в Луски Сулак.
Але коли Сюзанна сіла в машину, то відчула небезпеку, і її відчуття було правдивим. Коли вона проїжджала біля поля, то побачила таблицю «Розшукується», і біля цієї надписі була фотографія Довговуса. О, ні! Фотографія Довговуса. О, ні, сказала Сюзанна сама собі. Щось сталося? Сюзанна. Так, вас розшукують. Ха-ха, я знаю. І що? Я преступник по викраденню малих дітей. Що? І ти допоможеш мені знайти ключ. Сюзанні прийшлось всю дорогу їхати збудженою, бо вона їхала з преступником. А в цей час пан Маршмеллоу трохи піклувався, адже знав преступника. Врешті-решт він визвав свою бригаду і попрямував до Сюзанни. Вони сіли до поліцейських машин і поїхали. В цей час Сюзанна вже доїхала до наложеного пункту. Вони вийшли з машини і пішли до дуба Вернидуба. Підійшовши, вони взяли в нього карту і пішли по ній рити ключ. А бригада, яка прибула, побачила машину Довговуса. Так, бригада, вони недалеко. За мною, сказав Маршмеллоу. Відпустіть, ми вже знайшли ключ, сказала Сюзанка. Ні, тепер я повинен тебе обміняти на золото, бо пану Маршмеллоу потрібна ти і цей ключ. Стій, Довговус! Ми прибули, віддай дівчинку, сказав пан Маршмеллоу. Добре, але за золото. Дякую, що врятували, пан Маршмеллоу. Добре, я згоден. Цей ключ від нього. Забирай. Довговус, взявши ключ, убіг. Бригада забрала дівчинку. Вони дали їй чарівний капелюх і відправили її додому. А що сталося далі? Ключ був не від золота, а від дряхлого будинку. Довговуса відправили до железної в'язниці за викрадення дітей. І все стало, як було. Пан Маршмеллоу навіть знайшов собі дружину на ім'я Лія і одружився. А Сюзанна дочитала всі частини Гаррі Поттера і навіть розказувала друзям про свою подорож. Вони в це не дуже повірили. Ну, навіть якщо й не повірили, вона ж то це бачила. Того в душі Сюзанна вірила в це. А ще, коли вона виросте, хоче стати археологом, бо шукання з Довговусом ключа їй сподобалось. Її сестра теж захотіла стати археологом, щоб бути помічником своєї сестри.
А поки що вони просто мріють. Якщо тобі сподобалася казка, то чекай слідуючу, адже я стараюся придумувати нові ідеї. До речі, Сюзанні купили песика. Кінець.